Я воїн великої України!
Я воїн великої України!
Став на захист своєї землі!
Став на захист своєї землі!
Заради величі нашої держави!
Заради величі нашої держави!
Заради правди, миру та свободи!
Заради правди, миру та свободи!
Заради майбутнього наших дітей!
Заради майбутнього наших дітей!
Обіцяю бути взірцевим воїном!
Обіцяю бути взірцевим воїном!
Чесним та сміливим!
Чесним та сміливим!
Сильним та хоробрим!
Сильним та хоробрим!
Пліч-о-пліч з братами по зброї!
Пліч-о-пліч з братами по зброї!
Боронити небо, степ та Чорне море!
Боронити небо, степ та Чорне море!
Хвилею винести ворога з півдня українського!
Хвилею винести ворога з півдня українського!
Здобути мир та перемогу своєму народові!
Здобути мир та перемогу своєму народові!
Слава Україні!
Героям слава!
Наші пращури на цій землі, в них був культ вогню, і вони були мисливцями. І коли вони йшли на війну, вони проводили обряд кормління вогню. Вони вірили у силу вогню, у те, що він дає їм сили на війні і на охоті. Тому ми кажемо про те, що ми йдемо на цю війну полювати за русньою, як за дикими тваринами.
Еще некоторое время мы находимся здесь на учениях, после чего мы снова же выезжаем в ту сторону. У нас будет проходить боевое слаживание с минометными подразделениями, с гранатометными подразделениями, после чего мы снова же вступаем, выходим на линию фронта. Я хочу, чтобы каждый из вас понимал, для чего мы туда идем и ради чего мы туда идем. Я хочу, чтобы вы выложились на 1000% больше, нежели в прошлый раз. А я знаю, что вы это можете. Слава Україні!
Героям слава!